Якийсь Армагеддон на вулиці розпочинається. Уже дощик пускається, вітер. Це ой, ой, третій день вітрюган. 2 дня був скажений, а це жах. Прийшов буревій жахливий. Подивимось, що буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Бідні наші помідори, вони на опорах їх поламає, разом з мотузками висмикне. Я вже й підв'язувала, що тільки не робила. А сьогодні взагалі дуже прям і дощ косий, треба зачиняти двері, бо в коридор все летить. Просто, ну що це робиться? Ну що? Що це за погода? Друзі, це жах. Рве, ламає разом з дощем. Ну от що воно буде на городі? Харків, 20 червня 2025 рік, п'ятниця. І що це було? Вже все закінчилось. Пройшло 10 хвилин. Налетіло, зривало, літало і заспокоїлось. Заспокоїлася, я поки 5 хвилинок чаю попила, виходжу, знову вітер підіймається. Насправді я думала, що це буде набагато довше, наробить шкоди, можливо, ще й град випаде, не було нічого, де знову ляпотить. Я вийшла, треба кофтиночку вдягнути. Холодно. Хотіла вийти з вами пройтися і знову моросить. Хоча після дощу десь уже пройшло 30 хвилин. Я не відразу вийшла. Друзі, погода нас не шкодує, дивує, лякає насправді. Що відбувається в світі Божому, взагалі не зрозуміло. Зараз хочу пройтись на город, подивитися на свої помідори на опорах. Одягнула кофтину. Дуже прохолодно, знову ляпотить дощ. Вон уже крапельки видно на порожку, крупні такі, рідко, але падають. Температура 15 градусів, зараз десь та майже 13. Ну, воно недовго дощик пройшов. Троянди тримаються, але так сильно дуло, я думала, позриває все з опори. Ну, шкода такі троянди втратити. Ви подивіться, що з вербою Мацуданою робиться, нібито ми й не обрізали. Татко ж її спиляв повністю, торчав один стовбур. Все прекрасно, <laughs> все розрослося, отака пишна, і скоро он до проводів дістане. Треба буде знову і стригти.
Ми тільки що працювали з татком. Татко, як завжди, не світ, не заря, прийшов до мене. Друзі, ми тут насолоджуємося життям. Чіпси, я не знаю, питаю, па, ти пробував коли-небудь чіпси їв? Не думайте, що ми там переїмо їх. Ні, ми потрошечку просто спілкуємося. Татко бананчик з'їв, я каву зі згущенкою. І він говорить, таке смачне, таке добре, нібито дивишся сухе, а коли їсиш, на пальцях жирок залишається. Ну, я так зрозуміла, що він, мабуть, ніколи чіпси не їв. Це донечка з подружкою тут сиділи, як насіннячко лузгали. Чинюшечка. <laughs> Накормили хлопця й холодця вже наївся. Не світ, не заря прийшов до мене, слава Богу, все встигли до дощу. Він пішов, і оце отаке налетіло. От стіни все мокре, <laughs> дуже швидко, але сильно намочило. Хоча земля, дивіться, вся суха. Це відро, воно мене дратує. Давайте сходимо на город, глянемо, як помідори, бо розпочинаються знову. Я бачу, це не останній дощ з таким буревієм. Дерева цілі, оця калина, я завжди за ню хвилююся. Вона наскільки тоненька, тендітна, що зламити її нічого робити. Але тримається. І отакий вітер аж на землю клав, а вишні що там, не облетіли. Огірки на 20 червня уже починають вусика випускати, підійматися і скоро будуть заплітати сіточку. Воно аби тепло, дуже б швидко пішло все, ну у нас сильно прям холодно. Ой, які класні. І яку вишню не розірвеш, там кругом черв'як, дивіться. Ось такий біленький он. Оце черв'як в кожній шпанці, в кожній ягоді черв'як. Уже жирний, уже великий, уже вони підросли. <laughs> Так, помідори. Це найголовніше для мене. Я дивлюсь, тут уже бур'янець починає між ними рости, треба полоти. Ну, я не встигаю, друзі, воно ще спинка трошки розболілася. Ага, один тільки ось поклонився, я ніяк його не підв'яжу, хоча клопочуся за нього вже давно. Треба підв'язати, бо якщо зараз розпочнеться, знову все облетить. Оці тримаються, мотузки гарні, не порвалися, хоча їх і мочило, але поки то. Електроди також не вискочили із землі. Ну, оце на мотузках так їх і тіліпоє. Це ж. О, це і тут пасинок. Дивіться, який пасинок.
Ой, такий пасинок. Так, ану. Давай, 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 а то зараз вітер розпочнеться, не витримаєш. Все. Нехай ось так ось. І оці треба підв'язати. Все квітує, хоч і під парканом, але квіточки вже випустила. Там в мене там уже помідори висять, це трошки пізніше покажу. Зараз монтую відеоролик, увечері обов'язково буде. На яблуні знову в мене сидять олені. <laughs> Олені. Ага, сьогодні немає, два штуки сиділо. Полетіли і з татком працювали на подвір'ї, вони прилетіли аж туди. Їм сумно без нас. Їм сподобалося поряд з нами бути, друзі. <laughs> Вибачаюся, це якийсь жах. Я ручками підняла, перенесла на квіточку, щоб татко не наступив ненароком, хвилювалася за ним. Помідори стоять, і дощик розпочинається, і сонечко виходить. Ой, оце погода, друзі. <laughs> Це що таке? Незрозуміле. Пишіть, будь ласка, як у вас погода? У вас тільки що був буревій? Десь о 12, я вже не пригадую. О 12:30, здається. Та ні, оце стоїть де барао, він високий буде, треба буде палицю поставити та прив'язати. Бурячки, капустку насадила, ну це все монтую, покажу вам. Ось помідори які шикарнючі. Я їх весь час торкаюся, чи м'якенькі, чи ні. Ні, тверді, будуть ще рости. Ну хоча б більше були, я не люблю такі дрібні. Ну хоча б в половину ще виросли, ну ладно вже, ранні, чорні, солодкі. Вони будуть прекрасні, ну тільки щоб не дрібні. Тархун обрізала, ну тут ролики я там стараю, шикарні, познімала, все показую. Горох весь на стручках, бо людина пише: Іра, а ми вже їмо. Друзі, у мене також багато стручків, але я вже не повторюю, що в мене ролики з запізненням, люди не можуть зрозуміти. Як я не розповідаю, повторюю в кожному відео, все одно не можуть зрозуміти, ну, не доходить їм ця інформація, тому я просто пишу, що пізно все посіяла, ще нічого нема. Насправді і горох, і редиска вже зав'язалася, дві штучки з'їла. <laughs> Не вся, але, друзі, ви не повірите, були плоди і, мабуть, що холодно, сонця немає, вітра, і деяка редиска почала стовщуватися. Прям редисинки. Де воно там, Ну, вона починає наростати, редиска буде. <laughs> Я в шоці. Дивіться, які класні в нас помідорчики на 20 червня. Сьогодні в нас п'ятниця. Не знаю, випускний буде увечері, там на площаді танцюватиму чи ні. Дуже хочеться сходити, познімати дівчаток. Плаття, сукні красиві. Звісно, людей, щоб обличчя не видно було, бо не кожен захоче. Он полила, з мамою зробили канави, вона допомогла мені. Я заливала відрами, бо вона шланг забрала. І відійшли оці помідори. Ви бачили, які вони були. Ну, я змонтую, покажу, що тут робилося. Як ми з мамою хвилювалися, та все тут. Ой, помідорчиків скільки. А це точно Ляна. Попересаджувала, все досадила. Просто вийшла на зв'язок показати, що у нас робиться з погодою. Щось жахливе. Небо чорне, синє. <laughs> Ще щось буде. І спитати, яка у вас погода. Друзі, що робиться у вас? Дощів у нас не було, засухи жахливі. Продовжуємо поливати, хоч і холодно. Ну, звісно, не помідори, а все інше. Росте, розвивається повільно, але нема дощів, сухо і приходиться як-не-як, а водички додавати. І вітра жахливі на Харківщині, видуває, скільки не поливай, знову сухотень, рослини починають в'януть, польєш, відходять, підіймаються. Ну, все, зрозуміло. Не вистачає вологи, дощиків, сонця немає, нас прохолодненько. В обід, звісно, сонце вийде, тепло, гарно, але не жарко зовсім. Іноді навіть замерзаєш. Напишіть, будь ласка, яка погода у інших містах України. Щось дивне відбувається, не віриш своїм очам, і просто в голові не вкладається, що таке може бути. Не було такого, щоб отак все видувало. Та то спека, то холод у червні. Небо яке. Я насправді просю дощу, тому що дощик потрібен. Я хотіла вийти і сьогодні поливати всі свої кущі. Наскільки висихає, ну шкода дивитися. От калинка, ту, що Наталочка подарувала, дивіться, яка красуня. Якщо б рівномірні дощики, тепло, вона б уже давно пішла в рост і стояла б красунька. Вона зупинилася, стоїть на одному місці, і оце в'яне дуже сильно, тому що земля дривитньо. Ой, а що це таке? Боже, це хоч не пильщик. А, ні, це еті, божі коровки, личинки. Ага, і ось божа корівка. А я злякалася, тут на листку дивлюсь, якісь чорні такі неприємні жучки, а де вони? То хоч вони треба перевіряти. Так просто ні, не можна.
Да, то личинки божої корівки. Їх так багато розвелось, попелиць багато і цих жучків, що аж неприємно дивитися. Грушка вся іржою взялася, мені вже набридло все обробляти, поливати, вже, друзі, просто ніяких сил, уже нервів не вистачає. Територія велика, роботи багато. Ти намагаєшся щось зробити, щоб воно гарно росло, а воно не дуже вдається. Так, непогано, я згодна, що ще й гарно в мене все тримається, але це ж скільки сил покладено, це ж не відпочиваєш, бігаєш зранку майже до ранку. <laughs> Зранку до ранку. Я сьогодні чорної смородини наїлася, смачненька. До речі, оця Юліна смородинка кислуватенька проти оцих звичайних сортів, що у нас ростуть. Да, вона крупна, шикарна. Мама хоче розмножити, просту прибрати, а цю насадить. Але я їй не рекомендую, вона така кисленька, вона не така смачна, як прості наші сорта. Наскільки відрізняється за смаку. Це чорна смородина, але там навіть консистенція не така всередині. Все одно оці простенькі трошки кращі. Так, тому не потрібно прибирати, нехай буде і крупна, і ця. Змішав, перекрутив на м'ясорубку, цукру додав, як желеєчка, от тобі готовий вітамін. І все смачно, і все гарно. Все, мої хороші, це все, що я хотіла пройтися з вами, перевірити помідори, квасоля чи тримається, і спитати, як у вас погода, що у вас сьогодні відбувається, саме на 20 червня. Бо я аж злякалась, я думала, нічого не залишиться. Зараз уже сонце вийшло, але воно поривами. То вітер, то сонце, то знову дощик зривається. Ну, у нас давно вже дощів не було. Давно. Якщо й починається, так капнуло, обрадувала, що от зараз дощ піде, і відразу прекратилося. То і все. Хости зацвіли. Красуньки, також сонце не витримують, он листя все жовте стоїть. Ромашки, оце, мабуть, людина писала, Іра, ми всією вулицею боремося. Геліопсис називається, я вже забула. Чи доронікум. Це доронікум, так, ромашка. Геліопсис не такий. Ну, подивимося, подивимося. Я все контролюю, все прибираю, дуже багато змін. Я тут скільки прибрала, досадила, в мене майорці вже повиходили. Скільки насіння насіяла, нічого не зійшло, тільки поки що майори.
Мама ж також просить: "Іра, і я хочу майори". А воно не густо зійшло. Насіння багато сіяла, але я два пакетика змішала різних майорів, цинії, зрозуміли? І воно, мабуть, якесь зійшло, а з іншого пакета не зійшло. Бо там же все фірми Геліос і ті, що я купувала інші фірми. Леді Агро, ну я потім покажу, ще не робила відео. Друзі, ще не знімала нічого, як я сіяла. Треба хоч показати пакетики з насінням, що я понасівала на клумбах, що зійде, а що ні. Ну, зроблю тільки пізніше. Зараз трошки ніколи, треба все до ладу довести. Ой, красуни, як мені подобається деревій. Оце да, ніколи б не подумала, <laughs> що деревій може так сподобатись. Це краса феєрична. О, Вероніка, ну як її не любить, як воно таке яскраве, треба побільше розсадити. А мама приходила з сальвією, так сподобалась, ну вона її любить. Ну її важко виростити у нас. От і хризантеми зацвітають. Ну, огляд пізніше, 2-3 дні воно все зацвіте, і потім дещо треба поробити, і насіння покажу, яке посіяла, і покажу, які квіти квітують. Але оцей вітер, ну я не знаю, <laughs> мабуть, мене не чути, мабуть, погано видно, це якість, я уявляю, все тіліпається. Ой-ой-ой, та що ж це таке, все літає, тут хоча б на голову нічого не приземлилось. Все, мої хороші, не буду затягувати відео, бо потім довго його робити, а я хочу відразу і виставити вам. Пишіть, будь ласка, місто, в якому ви мешкаєте, і яка у вас погода. Мені дуже цікаво, бо у нас сьогодні зірвало щось жахливо. Я думала, нічого живого не залишиться. Моя юка вже майже біля опори. <laughs> Я тут бур'ян. Учора, друзі, я сиділа руками, просто проривала, а там окриця. Це жах. Я сколку прибрала половину, пучечок ото залишила зверху, а то все вирвала, бо воно ж заростає миттєво. Дивіться, як красиво. І отут Вероніка жовта росла, я обрізала. Обрізала, трошки щось сняла, трошки не засняла. Всім гарної погоди і до вечора. Увечері обов'язково буде відео. До зустрічі!